Так, привіт, громадо. Зрители, жители Ютуба. Всім привіт. Так. Короче, сівалка, строительство сівалки продовжується. Так, не знаю, що вам і показати. Короче, робимо, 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 робимо все по мелочі. Воно наче багато роботи зробили, ну, по мелочі. Так, почнемо з чого? Що? Прицепне. Практично вже готове. Ну, тут усе варено. Ну, получається так, так. Ну, типа, до сівалки приварена така кульша. Тут, получається, під 38 втулки такі, штанга бурова. Короче, чітко, чудово получається. Вал на 38, потім сюди така, получається, нога. І пішло так сюди. Ну, що тут? Що тут? Що тут? Там, в принципі, аналогічно. Так, тут ось, виходить, винт. Думали, думали довго. Вместо винта, ну, бачите, такий, типа, ну, не циліндр сюди поставить. Ну, вуха, в принципі, аналогічно вийшло, як тут. Ну, якось отут чудово, бачите? Тут, типа, такий штопор, палець сюди забивається, ну так, тугенько. І фіксується болтиком. Так само, в принципі, тут поробили. Все виходить тут. Палець, бачите? Раз, а там болтик ось внизу. Вставляєш і фіксуєш його. Винта думали, думали, щоб купити винта, якогось там, типу, Т-150-овського, ну, взагалі, ну, винт такий, типу, блін, таке дороге, все капець. Короче, недовго я думав, сооружаю такого винта. Там нам, в принципі, він. Все, вже він готовий. Звісно, не поставив його сюди, ну, ви поймете. Ви поймете. О, отак. Отак. О, сюди в пальці стає він чудово. Це ми його тільки вварили, тут наче позачищати. Ну, коротше, труба, типа штанга. Просто стіла труба, десь міліметрів 8 товщиною стінка. Вал на 48, ну це все сюди. У валу потім, ну, сюди, виходить, пальці вставляються в оці вуха. І, коротше, можна буде регулювати його вверх-вниз. Тільки як? Як я вийшов з цієї проблеми? Ну, щоб не робити винт, різьбу, просто два, коротше, фіксатора на 16. Різьба тут дебела, ось вкручена, болти вкручені. Вкручені. А там ви не побачите нічого. Ну там, коротше, виходить, напротив, отакі потаї поробив. Потаї на 12. Ну, тобто, ось як тут потайчик, і там потаї десь міліметрів по 7 у вал. Коротше, свердлом через кожні 1,5 сантиметра. Потай, потай, потай. Ну, це, як би вам показати. Коротше, вал він десь такої длини і весь в потаях, через кожні 1,5 сантиметра. Підняв, скільки там тобі треба, потай знайшов, законтрогаїв, я думаю, воно там раз.
Отрегулюється, ніхто його регулювати не буде. Кум взагалі казав, давай заваримо його наглухо. Кажу, ну та як, кажу, там гляди, мало ли що прийдеться десь порегулювати. Таке без регулювання. Воно, в принципі, він же ж не на тягу цей винт, на зжаття, коротше, виходить. Вуха будуть давити на зжаття. Тобто прицепне буде підніматися і буде як сівалку, коротше, піднімати. Тобто, чи там будуть підніматися колеса, то таким методом винайшли. Ну, не знаю, бо винти за такою різьбою, щоб на 40, на 38 до 40 різьба. Ну, там можна було взагалі кусочок винта зробити, ну це потім от з одною різьбою, ну це хреново. А так то болти відпустив, там собі примерно цим навіскою підняв, опустив, де тобі як треба. Тут подивився, болта викрутив, подивився, щоб напротив паз був. Зажав його раз там. І ніхто там, в принципі, регулювати більше його не буде. Воно там раз отрегулюється сантиметрів 50 чи 40 від землі, ну, щоб шкворень був на цьому, на тракторі, сантиметрів 40-50 від землі. Так, ніхто не буде регулювати. Так, що тут вже бачите, банок передніх немає. Коротше, зробили вже ми їх повністю все цей. Це бачите, як виходить, воно болти в раму вкручуються тут. Тут болти уварено. Ай, без ключа не відкрутю. А, ні, пішов. Уварені такі не товстостелі, а длинні ногайки з різьбою десь 2 сантиметра, навіть якщо більше, мабуть. Різьби і болти вкручуються, перекручується. Цей. Як його? Ну, коротше, ця, як я вам казав, сйомна рама для банок з удобренням на передній брус. На передній брус, виходить. Сьогодні сюди ж, ну, це знімається, оця передня частина із банками. І сюди буде моститися, десь будемо, коротше, єврокуб. Рішили поставити єврокуб, десь тут йому ноги оприділити, ну, в цій місцині, тут по центру. Коротше, змістити десь його трохи типа назад, ну там побачите, зваримо так само якісь кріплення, так само в раму глухарі поварюємо, ну такі ж глухарі, глухарі з різьбою. І теж єврокуб, щоб був теж сйомний. Надо, ось під гербіцид поставив його і собі працюємо. Надо удобрення, чи, ну, коротше, чи жидкі удобрення в єврокуб, чи КАС, ну все, що хочеш, гербіцид, все-все можна працювати. Так.
Циліндри, в принципі, теж вже встало, все чудово. Ось бачите, чудово стало. Коротше, шукав, шукав, які циліндри попалися некондиційні, я внимання не обратив, на 27 різьба. Обшукав, коротше, всі кабінки, які є на Агросоюзі в Кропивницькому, ну там на території, всі ці, всіх побійшов, ні в кого штуцерів не було. Рішив просто, коротше, уварили сюди штуцера, просто туди вставив і вварив штуцера. Води залили повністю в воду його, ну, вмостили циліндр, також, щоб він не перегрівся у воду циліндр. І там тільки з води виглядає трохи, ну отако. І уварив, щоб не розбирати його, уварив штуцера. Нічого там воно не нормально. Я думаю, нічого там не погоріло, там навіть і 40 градусів не нагрілося. Так, що це у нас тут? Коротше, маркер. Маркер, далі йдемо. Далі. Вже, коротше, починаємо розбирати. Готовить сівалку до вильоту. Коротше, шланги підключили. Тут по центру тройники отакого. Отамо. Ну, потім ще ж будемо розбирати усе, бо красить раму. Це так я примітивно тут упакував, примерно прикинув, скільки шланги йдуть, як йдуть шланги. Шланги йдуть. І цей. Що ми тут зробили? Більше нічого тут ми. Коротше, тут нічого не зробили. Ну, по мелочі, я ж кажу, по мелочі дуже довго все відбувається. Так, що тут у нас на столі? Кріплення на оці ж між банками карданчики такі повиварювалися. Карданчики. Ну, коротше, банки вже винесли на вулицю та покрасили. Ну, банки під удобрення. Ці рамину покрасили, все вже лежить там, жде свого часу. Так, що тут у нас? Знайшли отакий кран. В принципі, кран ось, не знаю, перекриває туди, сюди, коротше, перекриває вход масла. Ну, сюди масло, коротше, подається шланга, можна перекрити, щоб, якщо, наприклад, лазить там, ну, гляди, щось регулювати чи чистить сівалку, перекрив кран, чук, перекрив. Ну, як страховка, я думаю, не знаю, чи туди може його десь поставити. Ну, побачимо. Це так, примерно сюди його примостили покамість. Отак. Ну, хочу зробити, щоб була страховка. Ну, хто поняв, щоб <laughs> можна було спокійно лазити, обслуговувати сівалку. Так, ще одне. Коротше, турбіна. Турбіна. Шліци. Бачите, вал зробили. Коротше, вал, кардан. Як же ж, блін, одною рукою невдобно показати вам ось кардан. Крутиться кардан. Сюди чіпляється. А другий кардан выход. Зробили такий выход сюди на отакі шліци.
Шліци, і буде сюди слідуючий кардан надіватися. Ну, то есть, отакого плана карданчик укоротимо, зробимо там мінімальний його. І буде підключатися насос, що буде качати, ну, не, жидкі удобрення, гербіцид, ну, коротше, цей, що на удобрення насос. Так, насос купив теж. Насос купив. Так, ну що по цьому, хто поняв примерно, той поняв, як буде працювати ця система. Не треба буде насос, зняв цей кардан. Ну, коротше, буде як два кардана. Один буде до трактора підключатися в цій частині, туди до трактора. А ця частина буде з холосту крутитися, якщо не треба буде насос. Ну, для гербіцидів. Отключив, положив його, якщо будуть, ну, потім надів, работаєш з гербіцидом. Отакого плана буде цей. Так, ну що тут по цій сівалці більш-менш усе. Зараз підемо далі. Так, патрубки теж, в принципі, оці патрубки прийшов час, шланги. Шлангу закупили в ремсинтезі, класно, кажуть хлопці, що не пересихає. Зараз покажу вам. Ну, коротше, стояла отака, вона вже, в принципі, за 5 років вже тріщить, пересохла. Отака червонозіровська. На холоді, ще як нагріть, то ще нічого. А так, ну, коротше, вона така вже ще пару год і, ну, ми ж, звісно, ці куски ніде не дінемо вже. Ну, коротше, не поставимо. Прийшлось купити отака рукав класний. На ремсинтезі був у хлопців. Отакого плана. М'ягка така якась, ну, коротше, не пересихає взагалі. М'ягенька, м'ягенька така взагалі, еластична. Класна шлангочка, згинається взагалі елементарно. Так, це ж де в нас теж своє час, ще нічого не робили. Коротше, все вже тут, всі ці зірочки, розвертачики. Отакого плана, хто слідкує, той пам'ятає, будуть отакі варитися ж кронштейни. Це ще поварити треба, такі кронштейни. Коротше. Ну, все по мелочі, так. Що тут у нас, щоб я не упустив, бо давно не знімав вам відео. Та воно по мелочах і не інтересно. Там зробили якусь цю, там зробили мелоч. Так як по крупняку бах-бах-бах, все зробили. Тут рамина що так вийшла, бо так і не показував вам, як рамина ось. Уварили такі косяки, тут два бруса, лонжероняка, тут, коротше, метал восьмерка, цельно тянуті такі 6 на 12 бруси, два штуки. Це вийшло 6 на 24, такий лонжерон повністю, на якому буде рама. Кажуть, слаба рама. Нічого собі слаба рама.
Вона, в принципі, так, наче не цей, ну, на вид наче слаба, ну, 24 сантиметра лонжерон. Я думаю, тут на грузовиках такі лонжерони стоять. Як тут пишуть в коментарях, слаба рама. Там сильне, там слабе. Не знаю. Я дивлюсь, щоб <laughs> наоборот, щоб скрізь було все сильне. Так, ну і по. Зараз піду покажу вам цього насоса, всю фігню по гідравлі, по цьому ж, по оприскувачу. Зоро. Покажись. Очі світяться, як у вовка, да? Ти вовк? Ух, вовчара. Виє тільки. Гавкать не вміє, тільки виє. Тут у мене в гаражі на столі лежать. Там, ну, не цей, коротше, насос. Отакий насос на 80 чи на скільки, чи сотка, чи який він був, я так і не поняв. Одні кажуть 80, одні кажуть сотка. Насос поляцький, самий дешевий. О. Да, сотка, типа. Насос отакого плана мембранний. Буде карданчик там чіплятися до туди і буде його качати. Потім отака автоматика. А ну дивіться. Чия вона, кажуть, польця, як її, блін, італіянська чи яке воно. Короче, такий клапан, електроклапан. Ну, коротше, буде як сюди вход. Сюди на сброс в бочку. Десь там цілий пакет ще цієї всякої там приблуди зараз покажу. Ну, коротше, це іменно ця автоматика з манометром і з електроклапаном, щоб виключати можна було від концовика. Сівалку підняв, два провода сюди плюс-мінус. Тільки там подивитися треба, в яку сторону, бо каже, ну, кажуть хлопці, якщо перепутать, то не буде робити. Ну, тобто сам, як його, серцевина електромагніта, в яку сторону, щоб ходила, чи туди, чи туди. Коротше, електромагніт. Буде перекривати електроклапан. Коротше, звісно, це все обійшлося зараз не дешеві ціни. Ну, ціна прилічна. Так що цей. Ой, коротше, оце все чудо. Насос 5 тисяч, оце щось 6 з чимось. Ну, вся ця в зборі 6 з чимось. Один оцей тільки хер стоїть 3 тисячі. Ну, оця херня, електроклапан. Кажуть, з комп'ютером купив оприскувач. Там, якщо 4 крила перекривати, тільки 12 тисяч одні тільки ці стоять. Чи там даже по 5 даже є. Там якісь вони, я не розбираюся, це якесь одно щось там, а там щось двох якийсь режимний. Ну, коротше, на комп'ютер хороші ціни оцих Ну, сюди ж кажу, буде на крило і 8 форсуночок. Так, де вони ті форсунки? Зараз покажу вам. Так, 8 форсуночок. Що тут у мене в пакеті? Теж ціла куча в пакеті всякого знаряддя. Ну, отака біда. Ну, коротше, фільтр по-любому ж треба грубої очистки. Зоро. Зоро, тільки очі блистять. Так, потім форсунки. Так, форсунки я такі вибрав, інжекторні чи іжекторні. Ну, коротше, на великий вилив води. Ну, тобто великий, щоб крапля була крупна, щоб, покажуть, пилякою. Буде сівалка розпилять, пилякою, буде стояти ззаді ця форсуночка, ззаді колеса. І там її висоту від землі будемо регулювати. Ну ж факелом іде, ну, віночком чи факелом. І буде від землі робити, коротше, слід оцей від сівалки сантиметрів 30 буде забризкувати. Ну, коротше, рядок, міждуряд, ой, рядок, то есть, буде забризкуватися гербіцидом. Що тут ще? Хотів показати вам, де ж це прибамбаса. А, отака прибамбаса. Бачите, як воно буде чіплятися? Через трубку. Ну, трубки ще не купляв, бо ще треба определити, скільки длін, поміряти точно розміри, це все, щоб в спешки не накупляти його, хто зна що. Коротше, сюди трубка, трубка, трубка. І сюди на 25-ту пластикову шлангу. Ну, ця, щоб метало, ой, не метало, а щоб під пайку ці труби. Вони сюди чудово стають. Отакий прибамбас. Форсунка. Форсунка, щось дві оці чи надо, не знаю, чи не надо. Ну, збрасувателі оці, щоб може один поставити, один викинуть. Бо я так і не поняв. Наверно, да, один, наверно, треба заглушити оцей. Ну, щоб, коротше, щоб тільки тут стояв. Ну, коротше, як кажуть, отбрасыватель чи отсікатель. Отсікатель. Так, ну все, що тут? 8 форсунок, 8 тих, більше наче нічого таке, що там патрубки. Все таке. Так, ну що, всім пока. Пишіть, коментуйте, як воно получиться чудово. Чудово получиться з цим. З внесенням гербіциду зразу, бо не знаю, все воно должно чудово получитися. Бо кажуть, буде пилякою, нести. Куди воно буде нести? Воно крупнокапельне йде, воно як мелкий душ. І зразу коло землі буде сантиметрів 30 от сили там буде. Ну чи 40, ну будемо регулювати, дивитися по ширині захвата цього факела. Так, ну я думаю, буде чудово. Так що пишіть, коментуйте.
Там підписуйтесь, бо я ніколи не кажу підписуйтеся. Хто хай хоче, підписується, хто хай не підписується, це мені, в принципі, і так нормально. Ну як, не то, що нормально. Хто хоче, той дивиться, хто не хоче, той не дивиться. Мій канал. Це не столь важно. Головне інформація. Головне, я беру вже ж кажу, з Ютуба інформацію і вам щось трохи даю. Чи те, що знаю, те розказую. Так, всім пока. Пишіть, коментуйте, далі буде цікаво. Продовження слідує. Ще дуже довго цю сівалку мостить. Так, всім пока.